Привіт, малята! Ви вже знаєте, що у свійських тварин є тато, мама і дитинча. А як же їх називають? Давайте називати разом. Тато кінь, а маму називають? Так, кобила. А дитинча? Так, лоша. Тато кіт, а маму називають? Так, кішка. А малюка? Так, кошеня. Тато пес. Маму називають? Правильно, собака. А дитинча? Правильно, цуценя. Тато кріль. Маму називають кролиця. А дитинча? Так, кроленя. Тато кабан. Маму називають? Вірно, свиня. А дитинча? Вірно, порося. Тато бик. А мама? Так, корова. А дитинча? Так, теля. Тато козел. Маму називають? Вірно, коза. А малюка? Вірно, козеня. Тато баран. Мама? Правильно, вівця. А малюк? Правильно, ягня. Молодці, малята! Все добре запам'ятали.